З 1 грудня 2010 року органами Державної податкової служби Івано-Франківської області розпочато профілактичну операцію «Зимовий курорт», в рамках якої проводяться податкові перевірки суб'єктів господарювання, що надають туристичні послуги. Про перші результати операції Сергій Гурза, виконуючий обов'язки начальника відділу по боротьбі з незаконним обігом товарів управління податкової міліції ДПА в Івано-Франківській області.
Посилена увага податківців сконцентрована на території гірських районів області, де найбільше в зимовий сезон надаються прокатні, сервісні послуги, функціонують заклади харчування, готелі, зелені садиби.
В рамках проведення зазначеної операції створено оперативний штаб і 33 робочі групи зі 155 працівників податкової служби і податкової міліції. Робочими групами у цьому складі проведено низку перевірок, якими охоплено 230 суб'єктів господарювання. Проведеними заходами виявлено 174 правопорушення і 119 осіб притягнуто до адміністративної відповідальності з покаранням у вигляді штрафу на суму понад 10 тисяч гривень. Додатково донараховано до сплати 243 тисячі гривень, більша половина з яких вже стягнута до бюджету.
Також з незаконного обігу вилучено товарно-матеріальних цінностей на загальну суму 1 мільйон 672 тисячі гривень. З них, зокрема, підакцизних товарів на 44 тисячі гривень, грального обладнання 1 мільйон 305 тисяч гривень. Порушено одну кримінальну справу. Податкова профілактична операція «Зимовий курорт» триватиме до закінчення зимового туристичного сезону.